Друзі, вітаю всіх. У нас сьогодні неділя. Але працюю, хоча обіцяють у нас по прогнозу дощ на сьогодні. Ну так, поки не моросить, то буду працювати. Нарешті я посіяла колоски. Пам'ятаєте, якось показала відео, що такі тут жито, всякі там падекале. Зараз не пам'ятаю назву, в хаті потім піду понаписую. Нарешті я так от колосками посіяла, там он рядочок один. Загребла, земля волога, обіцяю дощ сьогодні-завтра, так що буде якраз нормально. Зараз оце отак от беру, загрібаю легенько, щоб було так от в кучки. Отак от. Руками позагрібала. <clears throat> Так, а тут я посіяла, зібрала чернушку, ну таке насіння з цибулі, бачите? Ну, воно вже не видно, там воно чорне, бачите? <clears throat> Це така гарна цибулька. Білі такі великі крупні шапочки в неї. Десь назва є, потім, якщо розмножиться, будемо знати, да? Мілок прийшов допомагати мені, як завжди. <clears throat> Тож оце нарешті це посіла в мене ще ця цибулька з літа ще. Зараз притопчу, бо ходять друзі, почнуть мені тут ритися, то мені таке нариють. Беремо. О, тікай звідси! Отак от пройдуся, ось бачите, трамбую, щоб вони не рилися мені. Ну, в принципі, так завжди робиться. <clears throat> Земля уплотняється і щільно прилягає до насінин, і вони краще вкорінюються. Отак. Ось так. Зараз піду ще посаджу трошки злаків. Ой, потім, можливо, сьогодні до агаву дійде черга. Все залежить від погоди. <laughs> Сміюся. От що цвіте. От вже якось і думала запам'ятати, з якимось іменем зв'язано. Знову забула. Не пам'ятаю. От, знаєте, прямо хвороба така, треба підписати. От не пам'ятаю цю назву, знаю, але не пам'ятаю в даний час. Он поки тут греблася, нарізала кабаків свиням, бо кричать, як ненормальні. Просять їсти. Треба ще кани викопувати. Не знаю, коли ми зберемося з чоловіком це робити. Він сьогодні на роботі, тож я оце працюю. Дивіться, який. Господи, як зветься цей міскантус.
Полосатенький. Теж диви, що це робиться з головою. Зацвів. Боже, крутиться в голові. Morning Light, во. Зацвів в цьому році. Скажу, що він не кожен рік зацвітає. Такий цікавий. Тут дивлюсь, він якийсь теж новенький. Он позаду, не знаю, буду висаджувати, он пересаджувати, ділити, побачу, що це за міскантус. Десь треба знову шукати назву. Ну, Morning Light пересаджу, весною поділю і на осінь буде щось на продаж, тому що кущик тут гарний, уже наріс такий. Ну, багато його мені не треба, він такий, знаєте, гарний, але так якось. Так. <clears throat> Цвітуть хризантеми он тут. Я вже казала, що там мої сіянці гарні, невибагливі, дуже-дуже. І гарні, дуже гарні, і такі непримхливі геть зовсім. Кури, треба йти нарвати курям трави, така гарна зелена повиходила, роботи вистачає, так що до обіду буду крутитися в городі. Тих кучерявих он кинула знову сюди, вони тут свою мамкою, бо та не захотіла їх прийняти до себе, тож бігають тут. Ну, пітушок піде в супчик, а курочка піде туди третю до тих кучерявих. А цих он складаю зверху он ще міскантуси, пінісетуми, там що зрізається зараз. В'яжу в пучки, складаю он на купу зверху, щоб їм було тепліше, потім ще збоку обкладу. І тут он почала вже складати, тут теж обкладу все, щоб їм було тепленько вже взиму. Потім ще треба буде почистити клітки і клітки понакидати щось таке, щоб було там їм в чому грітися, бо трошечки, трошечки, потрошечки надвигається зима. Ось ця хризантемка така гарна, червона ромашечка. І ця жовта, ну це сортова, кулькоподібна. Посадила тут уже собі клена. Клен Ескімо, це буде новий, побачимо, який він буде, треба його підв'язувати, вирівнювати. Ну, це вже на весну. Зараз поки хай вкорінюється. Брунічки такі в нього гарні, зелені, дивіться. Зелені, зелені, гарні. Так. Ну все, пішла я саджати злаки, буду щось робити цікаве. Що ви там робите? Вже звалили цю поливалку. Хочу ще, можливо, трошечки цибулькових отут з краю повисаджую, що отримала. Повисаджую, щоб тут навесні тако гарно-гарно мене квітло, щоб було яскраво-яскраво.
Ну, поки пішла я працювати. Ще зараз буду саджати ось <clears throat> це поділки від Хамельна лишились. Ось ти покажу помічники біля мене. І тут матросик <laughs> тікає. Дивіться, хочу показати, що я собі саджаю. Оце, що відвалюється, це, ну, кицюня, ну йди звідси. <clears throat> Бачите, ось такі от. Тут і не дуже таке велике коріння навіть. <clears throat> Так, кицюня, не підбивай мені телефон. Ось таке навіть он є. Я все-все буду саджати. Бачите, ось навіть отакеньке ось. Кицюня! Треться мені об телефон і все. Так що ось, бачите, ось ділю отак от. Тому іноді буває, коли <clears throat> посаджені з таких ось поділок, кущ може при викопці розвалюватись. Буває, він зростається, <clears throat> але якщо він недовго росте, то він може розвалюватись. От такі собі буду кучки робити. Тут у мене три поділки, ось ямки викопала. Отак ставлю. Ось так. Ще одну добавлю. Так. Якесь коріння засипала землею. Отак от притрамбувала, потім полию і все. Отак я саджаю, бо в мене це Хамель, чи Red Hat, є отакі відвалені поділки, так я собі і саджаю. Сьогодні у нас вже понеділок, ну вчора досадила, там досадила, позв'язувала пучки і пішла в двір і <laughs> забулася за них. Зараз піду позаносю. Бачите, так ми зв'язуємо пучки оце, бо сьогодні вже буду знову копати меморі. Якщо дощу не буде, бо щось таке вже зранку проморосило. Пучки треба віднести, щоб не мочилися. Вон, зв'язувала, треба це все прибрати. Так, хочу зараз посадити швиденько. З Молдови привезла теж насіння. З Франції вже в мене є пенісетум. Правда, ще треба назву приділити. А це привезла, дивіться, горіх маньчжурський, правда, може той вже поганий, бо геть дирки. А це ще хороший, ось ще другий і третій. Так, поприбігали, дивіться, ви таке не їсте, не їсте. <laughs> Тікайте звідси. Потім не знаю, що це таке, теж щось схоже на горіх, наче таке цікаве. Так, кицюня, йди звідси. Бачите, яке воно? Та тікайте мей звідси, господи.
О, назбирала ось жолуді. Оце такі длинненькі, це такий колоновидний дубочок був такий гарний. Та, блін, з котами, та йдіть же звідси, заколібали вже. А це каштан, дивіться, який цікавий. І в нього така шапочка була. Теж цікава, зібрала. Посію візьму, все, нехай будуть. А це ось пенісетум був теж такий. Ну, нехай буде. Коротше кажучи, зараз посаджу це насіннячко, хай росте. Побачимо, що з цього виросте. От, ну, це таке буде добавочка до вчорашнього відео. А сьогодні буду копати злаки, ну, якщо дощу не буде, ну, наче так, не знаю поки. Зараз швиденько це посаджу там, де сіяла. Там у мене є каштан їстівний, кілька штук зійшло. Ага, один пропав, один ось, два лишилося. Тут катальпа в мене ось зійшла, така звичайна. Ну, потім десь на пустиріт висаджу. І ось оцей злак. Потім все-таки назву знайдемо йому, бо це не ферітез. Ну і все, друзі. Буду зараз сіяти, саджати. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна. <clears throat> Знаєте, чого кому бажаю. І всім пока.